When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby. So
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми підживлюємо садочок. Садочок підживлюємо селітрою. Ось така селітра аміачна. Сьогодні погода дуже класна, підходяща, щоб підживлювати селітрою. Так як ми вчора підживлювали тарнограном малину, то тарногран, нітроамофоска можна сипати сирою погодою, не обов'язково, щоб дощ йшов би. Ну, просто вона все одно не розтає, скажімо так, моментально. Селітра розтає за пів години такою погодою. Ми кинули там під яблуньку чи під малину. І коли йде дощик або якийсь гарний сильний туман, воно за півгодинки розтає. Ось. Що ж, давайте будемо підживлювати наш садочок. Садочок ми підживлюємо ось так. Беру жменю і ось так кидаю. І так під кожну яблуньку. Можна трошки розкидати, не обов'язково кидати під саме стовбур. Можна розкидати. Так як коріння в яблуньки теж воно розходиться. Під ось такі невеличкі яблуньки кидаємо по ось такі жменьки. Це приблизно десь по грам 100, чуть менше селітри. Ні, напевно, буде менше, як 100 грам. Ось, під більші яблуньки кидаємо по дві жменьки. І цього, в принципі, достатньо для підживи наших дерев. Так само можна підживлювати і грушки, і вишні, і черешні, сливи. Все можна підживлювати. Ось так у нас зараз виглядає садочок. Потрібно ще буде зазбирати ось такі гілки, так як ви гортали і трішки погубили. Ось. Стараємося кидати в розсипну, щоб не було б купкою. Ось так. Ось так ми підживлюємо грушку. Кидаємо по добрій жмені селітри. Ось. Дощик іде, погода класна, ми підживлюємо. Є таке, що підживлювали різні розворотки. Пройшло буквально годинка і під щепами майже не видно, що селітри. Так що така погода дуже класна для підживлення.
Саду малину підживлювати ще селітрою трохи рановато, десь через недільки дві. Та садок саме, саме класно. Ось цей міжряддя не встигли ми вигорнути гілки, так як і почалися дощики в нас. І заодно потрібно пробігтися, зазбирати трошки гіляк, скидати в міжряддя і потім їх вигорнути, щоб вже в саду було би чистенько і можна було бути готовим до окроплення саду. Зараз ми знаходимося на славі. Ось такі вже брунячки. Як бачите, вже добре підживлювати їх, щоб селітра розтала і зразу би яблунька забрала би поживні речовини і пробувала би цвісти. Дивлюсь, закладка на кожній щепі гарненька, нам би тепер цю закладочку втримати на дереві. Так, друзі, не вистачило нам селітри. Поїхали доберемо, бо лишилось десь приблизно зо два відеречка селітри. А нам ще треба ще гектар саду підживити. Так у нас виглядає молодий садок. Доволі дуже гарно. Кому, друзі, цікава тема садівництва, пишіть коментарі. Хоча б поставте якийсь плюсик.
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold.